Вітаю з цією третьою річницею. Ми все-таки ж разом. І завжди я говорю, що тільки разом ми зможемо перемогти цю наволоч, яка дорвалася до влади. Не може ніяк від цього корити, як Паша там їх хруньом називає, я трошки по-другому, у мене слово звучить. Я, друзі, вам хочу сказати кілька слів про Автомайдан. І ви бачите самі, зараз ми сказали вам багато проєктів, які ми ведемо. Тобто, щоб ніхто не думав, що там є це якесь зборище людей, які просто приїжджають потролити якогось чиновника. Ми дійсно почали працювати. Якщо 3 роки назад ми знали, що дуже дієво приїхати до них додому і зашугати їх, щоб вони навіть боялися виглянути в вікно, то тепер у нас зовсім все йде по-другому. Слава Богу, у нас багато є союзників зараз. І в тому, чому ми приймали участь, то, щоб ви собі розуміли, троє людей від Автомайдану зараз в громадській раді при НАБУ. В Раді доброчесності п'ятеро людей, делегованих Автомайданом, крім З 20.
20.
Крім того, ще там двоє чи троє наших друзів, які хоч із інших організацій, але все рівно Ну, таких, що я знаю.
Більше, ніж двоє.
Таких, що я знаю, да, тернопільських. Є, між іншим, там є тернополяни, і я горжусь тим, що я теж тернополянин, і вони також туди ввійшли.